Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось до бабусі Орисі у гості. Бабуся Орися дуже втомлюється, бо сама виконує всю домашню роботу. Вона миє посуд, топить піч, підмітає підлогу, прасує білизну. А які ж предмети, помічники допомагають їй у роботі? Давайте розглянемо. Чавунна праска, вінник, пічка, дошка для прання. Давайте полегшимо працю бабусі Орисі, замінимо старі речі на сучасну побутову техніку. Для цього нам потрібно відгадати загадки. В нас на кухні білий кит. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Вірно, це холодильник. Що за диво агрегат? Молотільний апарат. М'ясо правно він ковтає, фарш в тарілочку складає. Вірно, це м'ясорубка. Хоч комп'ютеру він брат, але справжній акробат. Навпіл сам складається, в сумку поміщається. Вірно, це ноутбук. Гучно музика десь грає і з кишені долітає. Це друзяка мій Антон подзвонив на телефон. Вірно, телефон. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики включаються. Вірно, це телевізор. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Вірно, це праска. Запам'ятав науку збирать, ковтать пилюку. Так, вірно, це пилісос. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Так, вірно, це пральна машина. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Що це? Фен. Так, вірно. Молодці малята. До нашої бабусі Ориськи привезли побутову техніку. Вона дуже-дуже рада і вам всім дякує. До зустрічі, малята! До побачення!